Потім вони почали шукати хоча б одного коня для вантажу, бо нести вони збирались багато харчів. Вони знайшли поні, якого майже не кормили, та виглядав він так, ніби робив останні вдихи. Тому відправилися вони о 10-й, і поки вони йшли, на них казали як недобрі, так і добрі слова. А потім вони вийшли з Брі. Вони зайшли в ліси та ходили різними стежками, щоб заплутати ворогів. Пройшовши декілька миль, вони звернули в ліс, яким йшли декілька днів. Потім він більш-менш змінився на степову зону, де, яким розповідав Бурлака, були болота. І ось на п'ятий-шостий день, коли вони відпочивали, побачили якісь спалахи в небі. На дев'ятий день вони дісталися до місця, куди прямували. Коли ж піднялися на велику гору, то побачили залишки башти, про яку згадував Бурлака. Там був камінь із вирізами, схожими на Г3, ніби Гандальф тут був 3 жовтня, саме тоді, коли вони бачили спалахи. І коли Фродо подивився на захід у бік Ширу, тобто міста, де він жив раніше, він побачив вершників. Одразу після цього вони лягли на землю та за здогадками Бурлаки зрозуміли, що день вони можуть бачити тільки через тварин та інші органи чуття. Потім вони спустилися з вершини вітрів до своїх друзів та зайшли в затишну печеру, яку знайшли у самому далекому закутку. Там розвели багаття та зробили їжу. Поївши, Сем та Піпін вийшли з печери, де побачили чорні постаті зверху. Одразу після цього вони прибігли до вогнища і усе розповіли. Коли вони розповіли, усі сіли ближче до вогнища, і в той момент вони побачили людей. Потім Фродо не втримався та одягнув персня. І після цього на нього побігла одна з чорних постатей та вонзила йому в плече свого меча. Згодом він прокинувся, і йому розповіли, що ті постаті зникли та пішли. На ранок вони зібралися і рушили далі. Фродо сів на поні, а вантаж розподілили між усіма.
Потім вони пішли до лісу та, пройшовши, вийшли на дорогу і швидко її пройшли. Потім вони почали потроху забиратися на один кам'яний пагорб, де переночували, а на ранок пішли далі, де зверху побачили стежку. Одразу після цього вони почали спускатися цією стежкою. І коли вийшли вдруге на дорогу, почули стукіт копит. Вони пригнули в хащі, але потім зрозуміли, що то був ельф на коні, який їх шукав. Він трохи допоміг Фродо, приглушивши біль. Та вони переконали його їхати на цьому коні, і коли вони вже почали підійматися на гору, на них напали вершники, та кінь побіг. Вершники кинулися тільки за Фродо, а на інших не звертали уваги. Тоді вони побігли, а Фродо на коні вже переплив ріку, а вони рушили за ним. Після цього вони одразу ж почали казати йому, щоб той стояв. Він намагався протистояти, але все ж він дістав меча та сказав, щоб ті поверталися до свого місця, звідки вони прийшли. Але коли вони зайшли в ріку, на них пішла хвиля. Та вже Фродо, напівпритомний, побачив ніби валуни та вершники, але білі, які гнали за хвилею їх по ріці. Одразу після цього він знепритомнів та прокинувся у домі поряд із Гандальфом, у домі Ельронда, де йому зробили операцію та дістали шматок того кинджала, яким проткнули Фродо. Завдяки цьому шматку він і не міг не підкоритися вершникам. Він проспав 4 дні, та коли прокинувся, то порозмовляв з Гандальфом, який був поряд. Той йому розповів, що йому не можна розмовляти та треба спати. Потім, як він порозмовляв з Гандальфом, а Гандальф розповів йому останню історію, він заснув. На наступний день у них був бенкет. На троні сидів Ельронд, поряд той ельф на білому коні, який допоміг команді, та сам Гандальф. Коли вони прийшли, На бенкет там він зустрів біля себе одного гнома. Того гнома звали Глоїн. Він подорожував разом з Більбо. Потім після бенкету вони пішли в іншу залу, де в кутку сидів якийсь чоловік. То виявився Більбо, з яким Фродо потім довго розмовляв, та потім він пішов спати. На ранок в них була рада, на яку прийшли усі і сам Ельронд, який представив всім, хто ще не знав, хто такий Фродо.